Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Навпроти мене Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю, Анатолію.
Доброго дня.
Одразу з інформаційного приводу, так нам трішки допоміг міністр освіти пан Лісовий. Він дав брифінг, на якому повідомив, що цього року загалом по Україні на мультипредметний тест зареєструвалося 284 тисячі осіб. Примітно, що минулого року таких було набагато менше – 229 тисяч. Що по Одеському регіону, чи стало більше охочих скласти мультипредметний тест?
Ну, скажімо так, ситуація така. Значить, якщо брати статистику, то у нас по Одеській області зареєстровано 16 тисяч 534 особи. Значить, це по кількості трошки більше, ніж в минулому році. Але випускників, які будуть складати НМТ, у нас трошки менше, десь на 1% менше, ніж було в минулому році. Тобто, якщо брати по статистиці, то 13 тисяч 934 особи із цих 16 тисяч, це 84%, це учні, які отримують повну загальну середню освіту в поточному році, тобто випускники шкіл, ліцеїв, гімназій, коледжі, профтехучилищ. І десь 2600, це 16% випускників минулих років. Пов'язано це, скоріше всього, з тим, що у нас все ж таки були такі от міграційні процеси, коли частина дітей, ну, разом з батьками, значить, виїжджали за межі Одеської області, в тому числі і за кордон, а частина до нас приїжджала, наприклад, з Херсонської області, з Миколаївської, з Харківської області є діти. Вот. Тому зараз сказати, що це вже чисто одеські діти, вже ми не можемо. Ну, ми раді нашим гостям і щасливі, що вони обрали все ж таки нашу територію для проходження тепер вже не ЗНО, тепер вже національний мультипредметний тест. І він, ну, скажімо так, відрізняється від зовнішнього оцінювання тим, що він буде проходити в режимі онлайн, тобто тільки через інтернет за допомогою комп'ютерної техніки, ніяких паперових носіїв вже не буде, не буде робочих зошитів, не буде паперових бланків відповідей. Тобто все буде робитися через комп'ютерну техніку.
Я уточню, минулого року було по-іншому.
Минулого року якраз був перший рік, коли воно отак от ми якби провели в експериментальному режимі. Зараз, скажімо так, ми з'ясували, що це форма для даного етапу сама, ну, скажімо, оптимальна, тому що з початком війни у нас Ну, скажімо так, перше питання – це питання безпеки. І коли проходило зовнішнє незалежне оцінювання, то у нас діти бували на пунктах тестування, ну, 3, 4, деякі 5 разів, тому що кожний предмет був в окремий день проходив.
Тепер все буде разом, всі три предмети і в один часовий період.
Тепер все буде в один день. Да, всі предмети в один день. Да.
Скільки займе?
Тому він і називається мультипредметний тест, тому що ми маємо зараз три предмети, два обов'язкових – це українська мова і математика, і один за вибором із тих, що пропонувалися на ЗНО. Тобто це може бути і історія України, і фізика, і хімія, іноземна мова. От. Дитина при реєстрації має можливість обрати третій предмет, і, в принципі, для нього все буде підготовлено для складання цього предмету. І тестування відбувається вже в режимі онлайн, тобто він працює безпосередньо з комп'ютером. Спочатку йому, скажімо, видається на екрані інструкція, де він, скажімо так, ознайомлюється з правилами проходження, що можна, що не можна. От і далі, коли всі вже ознайомилися, всі готові, починається відлік часу. 180 хвилин, це 3 години, відводиться на весь тест. Як ви розподілите свій час, тобто скільки часу на математику, скільки на українську, скільки на третій предмет, це вже залежить від абітурієнта. Хочу нагадати, що цей мультипредметний тест використовується виключно для вступу до вищих навчальних закладів, як відбор студентів. Тому минулі роки у нас ЗНО виконувало дві функції: це державна підсумкова атестація і вступ до вишу. Зараз тільки одна функція – вступ до вишу, тому ті діти, які в цьому році не планують нікуди вступати, а мають свої якісь інші плани, то їм, да, вони були звільнені від цього, їм не треба було складати.
Вони звільнені від цього. Школа їм виставляє оцінки, вони забирають атестат.
Да, школа виставляє оцінки, видає атестати, все. І далі, скажімо так, вони йдуть туди, куди вони собі намітили. Вот.
І я, з вашого дозволу, до 16% хочу повернутися. Це важливо, бо от знову ж таки, посилаючись на міністра освіти, він таке вказав. Йому поставили питання, що серед абітурієнтів є багато чоловіків 30-40 років. Чи є у вас зріз по Одеському регіону от з цих 16%, які не є випускниками шкіл цього року, по віку? Чи насправді є от така вікова категорія?
Ну, чесно кажучи, ми таку статистику не ведемо, але я не розумію, чого саме упор на тих чоловіках. Якщо це звільнення від армії, то воно не може бути, бо ЗНО не дає ніяких пільг. А коли людина вступає до вишу, там теж є певні обмеження. Тобто сказати однозначно, що ти став студентом і вже тебе звільнили від армії, теж не можна. Бо в різних вишах по-різному, там, в залежності від спеціальності, від того, на контракт ви поступили чи на бюджет. От, тому я думаю, що Тут просто так співпало. Тут нема ніякої закономірності, що люди хотіли би там ухилитися від призиву. Ті, хто хотів ухилитися, вони вже давно або виїхали, або, скажімо, якимись путями знайшли, вирішили заїхати.
Або сидять вдома і не виходять на вулицю.
Да, може і так, да.
Є і такі у нас в Одесі, на жаль.
Є і такі, да.
Я лише просто, щоб було справедливо, скажу, що процитую пана Лісового, що він відповів на питання журналістів. Оце цитата, це теж поки що фінансово підтримує вищу освіту. Але ми ж розуміємо характер цього явища, воно не про освіту. Ну, отак завуальовано трішки він відповів, натякаючи, що він розуміє, до чого велося саме питання.
Угу.
Ну що ж, всі мають право і, звісно, їм користуються і ті, хто цього року закінчує школу, і хто закінчив так минулі роки.
Ну да. І минулі роки, да.
Що ж, давайте по предметам. Чи збереглася, щодо реєстрації, звісно, чи збереглася популярність не технічних, не природознавчих наук, як раніше було?
Ну, можу сказати так, що раніше, крім української мови, в принципі, діти обирали собі предмет. Ну, історія України ще була.
Угу.
А от зараз обов'язково йде українська мова і математика. Тобто це автоматична йде реєстрація. А от третій предмет, ну, така от у нас розклад такий по Одеській області. Значить, перевагу, значить, наші вступники надають історію України. Це десь по Одеській області 7400 осіб. Далі на другому місці по популярності англійська мова 6176 осіб. Далі йде біологія 2300, фізика десь 380 осіб, ну і найменше хімія 190 осіб. Ну, ще саме малесенькі предмети, на які майже там, ну, одиниці реєструвалися, це німецька мова 32 особи, французька 13 і іспанська 4 особи. От такий приблизно розклад по предметам, по пріоритетам. От. Ну, якщо у нас перевага йде на історію України, то я так думаю, що все ж таки гуманітарні предмети користуються знову ж таки, да, фаворі, ви правильно сказали.
Знову фаворі. На жаль, але є математика. Те, за що Міносвіти боролася останні роки, зробивши її обов'язковим екзаменом і тепер і внесши її в мультипредметний тест, дає надію, що хоча б математика буде тримати свої позиції, так?
Да. Угу. Ну, сподіваємося, що це буде так. Хоча математика потрібна не тільки на технічні спеціальності, зараз і економічні спеціальності потребують математику, і деякі гуманітарні спеціальності теж є в правилах прийому математика.
Серйозно? Оце про це я не знала.
Да. Вот, тому математика, скажімо так, це універсальний предмет, який дозволяє визначити, ну, ступінь готовності до опанування вищої освіти. В першу чергу логічне мислення, критичне мислення і таке інше.
Угу. Оця система онлайн, оцей інтерфейс, яким будуть користуватися учні, Прохачі, так, скажімо, сертифікату. До речі, документ сертифікат називається?
Да, да, все правильно.
Так, все тут так само. Їм пропонується потренуватися, наскільки я знаю, так? Тобто його цей інтерфейс можна побачити і потицяти, так? І де це зробити?
Так, значить, є два варіанти. Перший варіант без, скажімо, потикати, це на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Просто там виложені зразки завдань, які будуть запропоновані на мультипредметному тесті. А скажімо, Львівський регіональний центр розробив, це його фахівці розробили програму, і на сайті Львівського регіонального центру розміщено дійсно тренажер, за яким можна от потренуватися, покликати.
Це повний аналог того, що буде потім на справжньому?
Да, ну, як повний аналог не може бути. Це, ну, скажімо, подібний тест, тест подібний тому, що може бути на національному мультипредметному тесті.
Я маю на увазі, що якщо дитина стикнеться зі складностями опановування інтерфейсу, я розумію, що вони зараз це в секунду роблять швидше, аніж ми з вами, вони вже такі технічно розвинені, але все ж таки.
Ну, да.
Тобто побачити, як це працює попередньо, можна чи ні?
Ну, я ще раз кажу, от на сайті, да, на львівському сайті це можна побачити.
На львівському, так?
От. А в принципі на сайті Українського центру розміщені і програми, і специфікація тесту, і скільки балів за що дається, і вартість балів. Ну, тобто вся інформація, яка необхідна для того, щоб успішно пройти тест, є на сайті Українського центру. Причому для кожного предмету окремо йде інформація.
Угу. Центр оцінювання якості освіти звернувся до абітурієнтів, ну давайте їх умовно так називати, не розголошувати адреси, де будуть знаходитися центри.
Угу.
Давайте зауважимо це окремо, це важливо з точки зору безпеки.
Дуже важливо, да. Да.
Поясняйте, і що значить не розповсюджувати, не викладати в соцмережі, як?
Значить, ну дивіться. Значить, хочу сказати, що у нас от на минулому тижні була нарада при виконуючому обов'язки голови Одеської обладміністрації. Лишенков Борис Васильович вів нараду з приводу безпеки, саме безпеки проведення національного мультипредметного тесту. Присутні були всі служби, які причепні до його проведення. Тобто мається на увазі не тільки освітяни, не тільки департамент, не тільки Академія неперервної освіти. От. Ну і були наші силовики, тобто були представники поліції, представники ДСНС, Служби безпеки України, департамент медицини був присутній на цій нараді. От. І одним із, скажімо, от питань, яке розглядалося, саме от питання нерозголошення. На цьому, в принципі, наполягали Служба безпеки, і, в общем-то, і ми повністю з ними погоджуємося.
Тому що випадки можуть бути різними. І якщо, скажімо так, дуже вузьке коло знає про те, де воно проходить, то це одне. Коли воно поширюється і знає, кому, може, і не потрібно це знати, от, то можуть бути різні і провокації, можуть бути телефонні дзвінки про замінування, і може дійсно бути і прямий прильот, скажімо так, ворожої ракети. Таке теж ми не виключаємо. От, тому про інформація про, скажімо, розташування і заклади освіти, які будуть брати участь в якості тимчасових екзаменаційних центрів, вона, ну, як відомо, зрозуміло всім тим, хто був присутній на нараді. Тобто ми роздали всім цю інформацію по дням, значить, кожний день, скільки пунктів працює, їх адреси, відповідальність за пункт і так далі. Вот. Ну і, скажімо, ті, хто працює безпосередньо на пункті, вони зрозуміло, що вони знають, скажімо, графік, за яким буде працювати їх пункт, але не знають, за яким графіком працює, скажімо, сусідній пункт. От. Що стосується учасників, то вони просто отримують на свою персональну сторінку запрошення, де вказано дата проведення, час проведення. У нас, до речі, йде в один день дві зміни. Перша зміна починається о 10 годині ранку, а друга зміна о 15 годині. От, тобто обов'язково вказується, яку зміну він буде проходити, його робоче місце, де він буде знаходитися. От, і, в общем-то, все. Тобто він знає тільки про себе інформацію. Ну, може, свого товариша, який йому повідомив про це. Але повна картина, скільки у нас пунктів і де вони розташовані, знає тільки обмежене коло тих, кому це потрібно знати. До речі, у нас от наказом Міністерства освіти і науки України було затверджено на території Одеської області 25 населених пунктів, в яких буде проходити тестування.
Це, мені здається, навіть більше, аніж під час ЗНО, чи ні?
Та ні, не більше.
Не більше?
Воно не більше, але тут в чому фішка? В тому, що у нас ми відійшли від пунктів, які наповненість була там 200 осіб і більше. У нас максимальна наповненість 60 осіб, від 30 до 60. По-перше, це дуже, ну, скажімо, полегшує керування тою масою вступників. По-друге, воно забезпечує більш безпеку, бо, скажімо, якщо щось сталося, то вивезти, наприклад, 60 осіб чи 200 осіб в сховище – це ж різні речі. Вот. Ну і наші вступники, вони знають, скажімо так, от він знає конкретно, куди він повинен прибути, йому це повідомлено на його персональній сторінці. Тобто час на організаційні питання зменшується, нема черг у вході. Тобто він приходить, він повинен пред'явити паспорт, пред'явити запрошення. Запрошення обов'язково беріть з собою, тому що в нас бували випадки, коли, скажімо, дитина примчалась в останню хвилину, а от дивимося на запрошення, а там, вибачайте, ну не той пункт тестування, він переплутав. От. Тобто, щоб все, скажімо, чітко знати, куди ти йдеш, от, то беріть з собою і запрошення теж. От. Так, що стосується безпеки, то як і в минулому році, значить, у нас буде працювати медичний працівник на пункті тестування. У нас будуть біля пункту тестування патрульна поліція обов'язково чергувати. Не буде у нас єдине, що не буде Державної служби охорони, тому що нема чого охороняти, нема матеріалів в паперовому вигляді. От. Але їх функції, якщо вдруг потреба буде на пункті тестування, буде виконувати патрульна поліція, яка буде чергувати біля входу, там на території, прилеглій до проведення тестування на тимчасовому екзаменаційному центрі. От, тобто ми зменшили, до речі, не буде перевірки металодетектором, скажімо, бо <clears throat> це, ну, при такій кількості осіб, які знаходяться на пункті, дуже легко бачити, хто чим займається, як, скажімо, він себе поводжує. Тому, як і на ЗНО, треба буде всі особисті речі, в тому числі там і носії інформації в електронному вигляді, залишити, значить, на столі для особистих речей. От з собою треба мати тільки ручку, обов'язково візьміть з собою, можна пляшечку водички, прозору пляшечку водички, ручку для того, що у вас буде, вам дані будуть чисті аркуші паперу, якщо вам треба буде якісь нотатки зробити, то ви це можете зробити. А так все буде виконуватися в режимі онлайн, безпосередньо працюючи з програмою.
Проблем з комп'ютерами, до речі, не виникло під час підготовки?
Ну, ми все перевіряли, причому перевіряли двічі. Перше, коли ми формували мережу пунктів проведення національного мультипредметного тесту, коли нам подавали департамент освіти, районні відділи освіти подавали інформацію про ті навчальні заклади, які планується зробити тимчасовими екзаменаційними центрами, то там, да, ми спочатку перевіряли, ну не ми перевіряли, скажімо, місцеві органи управління. От. Потім, коли ми сформували вже мережу, до речі, у нас по Одеській області буде працювати 57 тимчасових екзаменаційних центрів. Із них в місті Одесі це Буде, зараз, хвилиночку, десь у мене було записано. А, 28. Значить, 28 тимчасових екзаменаційних центрів саме в місті Одесі. От. І далі, значить, у нас відбулося буквально от вчора, позавчора ми проводили випробування. Значить, тобто під нашим контролем, значить, всі от ці от тимчасові екзаменаційні центри проводили випробування апаратури, проводили випробування, скажімо так, якщо вдруг вимикається світло, тобто різні варіанти були, значить, щоб забезпечити безперебійне живлення, безперебійний інтернет. А от сьогодні працювали з програмою на тимчасових екзаменаційних центрах. Програма, я маю на увазі, яка буде запропонована нашим вступникам. І, в принципі, таких от збоїв, якихось проколів, ну, не помітили. Тобто все поки що працює нормально.
Угу. А чи є сенс взагалі питати раптом тривога під час НМТ? Чи всі приміщення мають укриття або бомбосховище?
Так, це був один з головних критеріїв відбору даного навчального закладу для проведення національного мультипредметного тесту. Значить, наявність сховища 100%. Далі, наявність можливості, скажімо, безперебійного живлення. От. Ну, навіть якщо не було генератора, то є домовленість з РЕСом, що вони саме от ці об'єкти будуть тримати під особовим контролем і не будуть вимикати від електрики. Ну і домовленість з провайдерами, що вони, скажімо, будуть постачати інтернет по максимуму, тобто зроблять все, щоб він був безперебійним. От це теж була одна із умов для того, щоб даний навчальний заклад став тимчасовим екзаменаційним центром. До речі, у нас не тільки школи будуть працювати в такому режимі, у нас 8 вищих навчальних закладів, які теж будуть працювати як тимчасовий екзаменаційний центр. Є коледжі, є навіть профтехучилища. От тому ми відбирали ті заклади освіти, які відповідають всім необхідним критеріям безпеки.
Минулого разу під час НМТ були тривоги?
Да, були, є досвід.
Досвід такий є. Як це відбувається? Припиняється тест, ставиться на паузу, діти спускаються до укриттів, тривога закінчується, вони повертаються і доробляють?
Якщо тривога не тривала, скажімо, більше півтори години, ну, годину, взагалі, ну, може і півтори, ми дивимося по ситуації в окремому, скажімо так, тимчасовому екзаменаційному центрі.
Тобто, да, вони забирають свої особисті речі, спускаються в сховище. Якщо завершено тривогу і є ще час, повертаються до своїх робочих місць і продовжують роботу.
За 1,5 години вони обмінюються інформацією, хто яку відповідь дав.
Ну, скажімо так, це в теорії, на практиці такого не було. Ми самі думали спочатку, що да, це буде от така от, скажімо так, інформаційна обмін досвідом.
Обмін.
Вот, ну ні, справа в тому, що діти, вони налаштовані дуже серйозно, особливо коли, скажімо, тут над головою небезпека, от, то такого, щоб хтось кудись дзвонив, щось з кимось спілкувався, такого нема. От. Ну, а в самому в тимчасовому екзаменаційному центрі, в аудиторіях там все налаштовано так, що вони просто не мають такої можливості з кимось поспілкуватися. А от програма ну, створена таким чином, що крім цієї програми він більше в інтернеті нічого не знайде. Тобто блокуються всі там Google і прочі месенджери. От, і тому людина працює саме тільки от з програмою, і більше ні з чим.
Так, давайте по датах. Сам тест проходитиме в один день чи все ж таки в різні дні? Для певних категорій?
У нас, дивіться, значить, у нас основна сесія буде проходити з 6 по 23 червня. Значить, щодня, крім суботи і неділі, значить, буде відбуватися процедура тестування. В кожному тимчасовому екзаменаційному центрі він буде працювати, ну, як правило, дві зміни, ну, якщо там як склалося, то і в одну зміну. Хоча, значить, кількість днів, які він буде працювати в режимі тимчасового екзаменаційного центру, залежить від кількості зареєстрованих на даній території. Тобто це може бути 2, 3, 4 дня, взагалі максимум 10 днів. Тобто у нас розраховано на те, що 10 днів буде тривати оця основна сесія. От. Далі, скажімо, діти отримують свої результати і, в принципі, можуть вже подавати документи до вишів. У нас в той же період, от з 6 по 12 червня, буде ще відбуватися реєстрація на додаткову сесію. Тобто ті, хто не змог з поважної причини зареєструватися в основний період, чи були виявлені недоліки в документах, які він прислав, і своєчасно він їх не встиг виправити. Ну, наприклад, там паспорт був на обміну, там ще на якісь ситуації бували.
то він має право теж подати на реєстрацію на додаткову сесію.
А коли додаткова сесія?
Додаткова сесія в липні у нас. З 11 липня і десь до 20 липня вона буде.
В липні. Угу. Ну, і наостанок давайте поговоримо про тих дітей, які опинилися за кордоном і не повернулися, на жаль, досі до України. Чи є такі зареєстровані, чи фіксуєте ви їх? Я так розумію, що будуть закордонні пункти складання тесту.
Так. Значить, в принципі, у нас даних по зареєстрованих за кордоном по нашій Одеській області нема. В цілому по Україні це порядка 16 тисяч осіб. Хто буде складати за кордоном? Це вже ті, хто зареєструвався. Значить, 32 країни, які, ну, дали згоду на проведення на їх території мультипредметного тесту. Це майже всі європейські країни, наші сусіди, там Польща, Болгарія, Німеччина, Іспанія і таке інше. Вот. І будуть у нас три пункти створені в Канаді і, по-моєму, теж два чи три пункти в Сполучених Штатах Америки. Вот. Діти вже от зараз іде їх розподіл по пунктах тестування. Реєстрація у нас завершена, вона завершилася ще 3 травня. Вот, до 7 травня можна було виправляти там помилки чи виправляти якісь дані. Зараз все вже реєстрація пройшла, розподіл за пунктами тестування завершений. І зараз діти вже отримують запрошення на пункти тестування, тобто конкретно адреса, час, дата і таке інше.
Чи правильно я розумію, що ті випускники, які за кордоном і не схотіли, я кажу про Одеський регіон, якщо жодної дитини немає, яка складає за кордоном, так, з Одеського регіону, є такі все ж таки?
Є таке. Є, звісно. Я просто можу сказати їх скільки, але таке є, це однозначно.
Але ті, хто не складатиме, це, напевно, ті діти, які вирішили залишатися на території тієї країни і вступати там, і для цього мультипредметний тест їм не потрібен. Або ні?
Ну, скажімо так, це залежить від країни. Наприклад, от Польща, Словакія, Чехія, вони приймають для конкурсного відбору і наші сертифікати. Тобто ти складаєш, наприклад, в Польщі і подаєш цей сертифікат, і береш участь в конкурсному відборі до польського вишу. От. Зрозуміло, що такі країни, наприклад, як там Ірландія, Англія, там Німеччина, по-моєму, тобто там вони свої проводять іспити і вони не звертають уваги на результати нашого мультипредметного тесту. От. Но сказати, що дитина не буде там проходити, тому що вона не планує, ну, скажімо, вступати до українських вишів, це неправильно, тому що є діти, які все ж таки планують повернутися. Вот. І, ну, просто ми теж не маємо такої статистики, скільки таких дітей, але вони складають мультипредметний тест не тільки заради того, щоб вступити там, скільки, щоб повернутися і мати тут можливість навчатися в наших вузах.
Угу. І наостанок, якщо... Ні, давайте так. Коли?
Ми вийдемо з воєнного стану. Я так розумію, що треба буде наступного разу діткам здавати вже ЗНО, воно повернеться. І мультипредметний тест не буде приводом для зарахування до вишу.
Сподіваюся, що так воно і буде.
Минулого року, я маю на увазі.
Но поки що для зарахування вишу можна подавати і сертифікати ЗНО. Значить, сертифікати 2021 року, вони працюють, як і результати 2022 року, як і результати от у нас будуть 3 роки: 20-й, 21-й, 22 рік.
Тільки 21-го, 20-го вже ні. Угу.
Ну і, зрозуміло, 23-й рік, да.
23 додасться. Але все ж таки будемо сподіватися, що ЗНО повернеться і саме тому, щоб воєнний стан вже полишив нарешті нашу державу.
<laughs> Да, ради цього це було б гарно.
Так, дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас. Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінювання якості освіти, був гостем цієї лайв-студії. Говорили все, що стосується мультипредметного тесту. Дітям бажаємо підготуватися гідно, батькам витримати всі нервові ситуації. Ну, а загалом то все буде добре. Наші дітки, вони великі умнічки. Дякую, що були з нами. До побачення.